Чудове чудовисько. Новорічний костюм. Чудовисько та Соня потоваришували. Майже щодня чудовисько заходив у гості до Соні, тобто залазив у вікно. Вони гралися в різні ігри або ліпили баранців. Через любов свого незвичайного друга до баранців з пластиліну Соня прозвала його пластиліновим чудовиськом. Проте для зручності називала скорочено Чу. Чудовисько не заперечував. Того вечора Соня була дуже заклопотана. Післязавтра в їхній школі відбудеться новорічне свято, буде яскрава ялинка, подарунки і, звичайно, маскарад. Тому Соня вже декілька днів старанно готувалася до свята, а ввечері, укотре одягнувши свій новий новорічний костюм червоної шапочки, крутилася перед дзеркалом. Раптом почулося вже звичне шкряботіння. Вона підбігла до вікна і відхилила фіранку. По той бік шибки стояв чудовисько, з голови до ніг присипаний снігом. «Заходь мерщій», – відчинила вікно Соня. «Привіт!» Чудовисько видерся на підвіконня і, зіжмакавши в лапі край штори, почав струшувати з себе сніг. Потім він зліз на підлогу, і Соня зачинила вікно. «О, що це ти перебралася якось дивно? Це в тебе нова піжама?» – запитав чудовисько, обмацуючи святковий фартушок. «Це костюм червоної шапочки на маскарад», – пояснила дівчинка. «Правда, чудовий. А хто така червона шкапочка? Ти в неї це поцупила?» – остовпів чудовисько. «Вона замерзне без одягу». «Та ні, чу, червона шапочка, це я. Ти?» Чудовисько збився з пантелику. Ішов до Соні, а потрапив до якоїсь шкапочки. Ну й дива. Отже, ти не Соня? Та ні. Тобто так, я Соня, але ж кажу, післязавтра в школі буде маскарад, і я там буду начебто несправді, червоною шапочкою, розумієш? Що тут незрозумілого? Ти хочеш усіх пошити в дурні, як оце зараз мене, але навіщо? Нічого ти не зрозумів, розсердилася Соня. Я нікого не збираюся дурити. Пояснюю, це буде маскарад. Машкарад? Угу, так би й сказала. А що воно таке? Ото дивак. То ти ніколи не був на маскараді?
Ні, закрутив головою Чу. І ніколи не святкував Нового року? Здивувалася дівчинка. Ніколи. Неймовірно, хіба таке може бути? Не знаю, знітився чудовисько. Зі мною все може бути. Ти обов'язково мусиш піти зі мною на маскарад, вирішила дівчинка. Тільки треба якийсь незвичний костюм. Я й звичайного не маю. Навіщо мені костюм? Чудовиська костюмів не носять. Чекай, сказала Соня. Вона відчинила шафу і залізла до середини. Так, так, почулося з шафи, це не те, це занадто старомодне, ось. Чудовисько несміливо зазирнув до Соні, яка саме виборсувалася із-під розкиданих речей з довгим шматком тюлю в руках. Дивися, сяяла вона, зараз обмотаємо тебе і будеш сніжинкою. Не хочу бути сніжинкою, заприндився чудовисько. Вона холодна. Ну добре, знизала плечами Соня і вдруге полізла до шафи. Чудовисько знову із цікавістю встромив голову між відчинені дверцята. Це те, що нам потрібно, за хвилю вдоволено промовила Соня, витягуючи з шафи великий татів бриль. Будеш мушкетером. А що роблять мушкетери? Труть мушок? Вони б'ються на шпагах, стріляють з мушкетів, їздять на конях, потім з них падають. Круті хлопці, одне слово, захоплено пояснила дівчинка. Одягай. Я не хочу падати з коней, знову скривився чудовисько. А чи не можна навпаки, щоб коні з мене падали? Не можна, зітхнула Соня і знову полізла в шафу. Цього разу вона видобула з-поміж одягу старий бабусин чепчик. Будеш бабусею червоної шапочки, сказала дівчинка, і одягла чепчик на кудрату голову друга, зав'язавши довгі шнурки на підборідді. А що роблять бабусі червоних шапочок? Запитав чудовисько. Бабусі, вони співають дітям колискові, плетуть теплі речі на зиму, печуть смачні пиріжки. Досить, зупинив Соню Чу, це мені підходить, тільки можна уточнити одну дрібничку. Що саме? Бабусі тільки печуть пиріжки, чи їм дозволяється їх їсти?
Звісно, що дозволяється. Домовилися, буду бабусею. А мені пасує цей костюм? Чудовисько підійшов до дзеркала. Ще й як. А не замалий він для мене? Що ти, Чу? Це твій розмір, заспокоїла чудовисько дівчинка. Ну, бувай, я ще завтра зайду, кинув чудовисько. Обома лапами обхопив чепчик і, не опускаючи їх, зник за вікном. Це ж треба! Чалапаючи по снігу, уголос роздумував Чу. Тепер у мене є такий прекрасний костюм. От якби побачили інші чудовиська, попадали б від заздрощів.